Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, друзі! В етері програма «Помоліться за мене». Сьогодні в Україні особливий день. Ви бачите, що в мене особливе вбрання, не таке, яке я вдягаю зазвичай на нашу програму. Сьогодні день вишиванки, особливе вбрання українців. І сьогодні ми вдягнули, щоб підтримати один одного і нагадати про те, що ми належимо до чудової нації, до чудової країни. І якраз це буде гарна нагода нам всіх об'єднатися не тільки в вишиванках, але об'єднатися і в молитві за нашу країну, і в підтримці наших воїнів, які боронять нашу країну. Тому ще раз вітаю з Днем вишиванки і сподіваюся, що у вас є ваша улюблена вишиванка, яку ви сьогодні обов'язково вдягнули, коли вийшли на вулицю. Ну, а ми продовжимо нашу програму. І я хотів нагадати, що наша програма присвячена молитві. І ми молимося за потреби людей, які нам телефонують або передають повідомлення нам в студію. Тому, будь ласка, ви можете зробити таку можливість і мені телефонувати на номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Цей номер безкоштовний для всіх, хто мешкає в Україні. Незважаючи на те, який у вас оператор, ви можете брати слухавку, набирати цей номер і безкоштовно телефонувати. Тому якщо у вас рідний, близький, хтось на фронті, хтось в шпиталі, хтось за кордоном, хтось здає іспити, готується поступати в вищий навчальний заклад або в якийсь навчальний заклад, або день народження, друзі, у ваших рідних і близьких, телефонуйте, я з радістю підтримую вас в молитві і ем, буду молитися за ваших рідних. Також хочу нагадати для тих, кому складно дозвонюватися і спілкуватися от в прямому етері, ви можете написати ваше повідомлення на номер плюс три вісім нуль п'ятдесят триста п'ять триста п'ять вісім. Цей номер ви також зараз бачите на екрані. Для тих, у кого є Viber або Telegram, ви можете на цей номер писати повідомлення, і ці повідомлення будуть передав... надходити до мене сюди в студію, я їх буду також зачитувати і буду за вас молитися. Ну і також хочу нагадати про те, що наша програма виходить в Facebook, а також в YouTube. Тому, будь ласка, також можете нас там дивитися, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте писати ваші коментарі. В коментарях можете писати також ваші молитовні прохання. Ну і особливо для Ютуба. Хочу нагадати, що у нас є власний наш канал під назвою «Помоліться за мене» українською мовою. Ви нас там можете знайти. Обов'язково підпишіться на наш канал і В каналі на нашому зараз є чати, ви в чаті можете писати молитовні прохання. У нас там такий є свій ком'юніті, своє ком'юніті, осередок тих, хто нас постійно дивиться в Ютубі, пишуть свої молитовні прохання, ви можете також таким чином долучатися і спілкуватися зі мною. Ну і хочу нагадати, що для тих, хто недавно став дивитися нашу програму, що наша програма виходить двічі на тиждень, вівторок, четвер, дев'ятнадцята нуль нуль. Вівторок – це велика програма, два ведучих, дві е, години, яку ми проводимо разом з вами, а четвер у нас коротша, півгодини і один ведучий. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до перегляду нашої програми. І унікальність нашої програми, що її не тільки можна дивитися, але й ви є нашими молитовними партнерами, які разом з нами молитесь і підтримуєте наші руки, коли ми молимося за тих людей, які звертаються до нас за своєю, за підтримку. Отже, друзі, зараз я хотів би зачитати книгу пророка Ісаї, двадцять шостий розділ і третій вірш. Отже, Господь через Ісаю говорить такі чудові слова. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Отже, в момент тривоги і хвилювання, а війна це зараз ми три майже роки вже знаходимося в тому стані, Господь нам говорить, для того, щоб нам не зійти, з'їхати з глузду, да, не втратити спокій і мир, незважаючи на те, що відбувається, Господь нас покликає, щоб наші думки ми покладали на Господа, щоб в ньому ми могли знайти свій спокій і мир. Зараз у нас знову стали відключення світла, ми повертаємося до того стану, коли нам є певні незручності, але тим не менш не нарікайте, не дозволяйте думкам негативним захопити ваш розум, а дозволяйте, щоб Божий мир, Боже, Божі думки наповнювали ваше серце і принесли вам мир. Ну і згадайте, наскільки нашим воїнам некомфортно бути на фронті, тому наші некомфортні умови не можна порівняти з тим, що відбувається зараз на фронті. Тому давайте будемо зберігати спокій і будемо також молитися за тих, хто зараз боронить нас. Запрошую вас до молитви. Благословен наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі, що наші думки і наш спокій ми можемо зберігати в Тобі. Господи, Ти Бог миру, Ти Бог спокою, Ти той, хто дає нам Духа миру, Духа Святого. І тому просимо, Боже, тих, хто зараз наповнений депресією, тривожними думками, ми просимо, щоб Ти захищав і підтримав їх, дарував їм спокій. Благослови, будь ласка. Просимо, допоможи нашій країні пройти через всі складні випробування. Ти бачиш, що зараз стали складності з електрикою, що у нас відключають світло, але просимо, Боже, Ти благослови, щоб ті підбиті станції, можливо було відремонтувати, і щоб ми могли повернутися до нормального життя. Але наша молитва зараз також і за фронт. Просимо за захисників, які боронять нашу країну. Ми молимося за Харківський напрямок, за Схід, за Донецький напрямок, за Південь, Господь, ми молимось, Херсонський напрямок. Просимо, Боже, Твого захисту і підтримки. Просимо, Боже, щоб Ти стримував ворога, щоб Ти, Господь, дарував мудрості нашим і воїнам, і керівникам правильно направляти, Господь, і вести нашу армію. Господи, благослови, щоб і тут ми, хто за межею фронту, щоб ми могли підтримувати наших воїнів і молитвами, і допомогою. Тому, Господи, просимо, благослови. Даруй, Господь, нам пройти цей складний шлях, який проходить зараз наша країна. Ми молимось про те, щоб Ти зробив цей перелам в цій війні, перелам на, до миру, до, до перемоги. Тому просимо, Боже, благослови і підтримай. Дякуємо Тобі за почуту молитву і славимо Тебе, живого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Друзі, програма наша триває. Я чекаю на ваші дзвінки. Наш номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять, тому, будь ласка, телефонуйте, я готовий буду приймати повідомлення. До нас, до речі, вже додзвонилась пані Валентина, і я можу прийняти її повідомлення. Пані Валентино, вітаю вас.
Спасибо вам, вітаю вас, дай Боже вам здоров'я і сили, і наснаги надальше. Най вас Бог благословить. Я ваша постійна слухачка, разом з вами молюся і плачу, але я просила за свою правнучку, вона дуже, дуже було, то признали, тут сказали, що то рак, але слава Богу, що то не то було, пройшло все.
Слава Богу.
Сьогодні, сьогодні дзвонили такі весела і внучка, і правнучка.
Слава.
Бабусю, я вже здорова, мене вже нічого не болить.
Слава Богу. Слава Богу.
Дай Боже вам здоров'я, але помоліться за мене, за мої коліна. Ну так болять, що я вже не можу ходити.
Та-та. Дякую за добрі новини, дякую за те, що онучки стало краще і що діагноз не підтвердився. Слава Богу, кажемо так впевнено, да.
Я, я вірю у ваші молитви, бо ваші молитви таки Бог чує.
Слава Господу. Слава Богу. І давайте будемо молитися за вас. Святий наш Господь і Бог, ми дуже дякуємо Тобі за такий чудовий досвід, за те, що Ти, Господь, зберіг від страшної хвороби, від того діагнозу, який був попередньо був поставлений. Дякуємо Тобі, Господь, за цю перемогу і за ту радість, яка прийшла в цю родину. І просимо за пані Валентину, щоб ти підтримав її. Ти бачиш, що вона вже в віці і що її турбують стан її колін. Ми просимо, Боже, благослови, будь ласка. Підтримай її духовно і фізично, благослови, щоб вона ще могла ходити своїми ногами, щоб могла, Господь, триматися на цій землі і служити, Господь. Тому просимо, допоможи їй, будь ласка, благослови і доторкнись до неї своєю зцілюючою рукою. Дякуємо тобі за почуту молитву. Амінь.
Друзі, наша програма триває. Зараз у нас центральна частина нашої програми – спілкування з нашим гостем, який розкаже свою цікаву історію молитви. Тому, друзі, не перемикайтеся. Отже, ми продовжуємо нашу програму. І сьогодні у мене гість Богдан Шафаренко. Богдане, вітаю. Дуже приємно, що ти до нас знову завітав. До нас вже раніше приходили, розповідали історію. Так, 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 був, так, так було.
Так, так, були. Вітаю.
Але сьогодні у нас буде інша історія, і, але як ми вже за, за лаштунками спілкувалися, попередня ваша історія, вона бере початок от з сьогоднішньої історії.
Да, по суті, цю історію можна назвати як ключовою в моєму житті.
Ключової, так?
Ось, вона така найграндіозніша, і от її найбільш приємно розповідати.
Слава Богу. Зараз е, ви будете розповідати, у нас є гість, верніше, у нас є дозвонювач, ми зараз е, поспілкуємося з Катериною. Пані Катерино, вітаю вас.
Вітаю, доброго вечора вам.
Звідки ви телефонуєте?
Я хочу попросити їздити із Кривого Рога, і в мене по сусідству біженці е, із Херсона.
Так. Так.
І вони, його звати Михаїл, а її Юлія. І вони прожили п'ятдесят шість п'ятдесят вісім років у місті.
Угу.
І сьогодні вона померла. Я прошу, щоб помолилися і підкріпили Михаїла, бо тяжко йому зараз.
Да о що? Михаїл. Так, так, звичайно. Передайте наші співчуття і скажіть, що ми за нього також молимо, що він цей складний момент в своєму житті він пройшов з Божої сили. Давайте ми будемо молитися за Михайла.
Хорошо, дякую.
Дякую, що ви зателефонували.
Дякую, будемо молитися. Дякую. Дякую.
Святий Господь наш Бог, ми молимося за Михайла, який сьогодні втратив свою дружину, з якою прожили більше ніж півстоліття, і ми, Господи, дякуємо за ті роки, які були в їхньому житті. Але ти бачиш, що сум прийшов в його серце, в його дім, і я прошу, щоб цей тяжкий для нього час ти підтримав його і був поряд з ним. Тримай його за руку, допоможи, Господь, йому пройти особливо момент поховання. Господи, ти підтримуй його, і нехай Божий Дух буде потішати його великій надії на Воскресіння, яку ти нам даруєш через Господа Ісуса Христа. Дякуємо тобі за почуту молитву. Амінь. Отже, Богдане, ми повертаємося до вас, до вашої історії. Як ви сказали, що це ключова історія в вашому житті.
Вона починається з того, що ви народилися в сім'ї віруючі, так?
Так, е, моя сім'я прийняла Христа буквально два роки до мого народження.
Так, так.
Ось, тому я родився і бачив, як мої батьки зростали в вірі. Але своєї власної віри, ну, звідки її взяти, як говориться, треба мати власний досвід.
Тобто батьки от навернулися, але проблема завжди дітей, віруючих батьків, да, щоб і дітям ця віра прищепнулася, а прищепилася воно. А це такий дуже болючий момент, коли це відбудеться. Отже, ви знаєте, як ходити до церкви, але знаєте, як і не переживати от такі відчуття, як віруючі люди, але просто... Які у вас були відчуття? Просто ходили, тому що батьки ходили, так?
Ну, мабуть, проблема найбільша була в тому, що е, батьки зростали лише. Тобто, якщо, ну, дивитись на батьків зараз, то, ну, їм і лише пишатись залишається.
Та-та. Та-та-та-та.
А коли виникають звичайні проблеми, то діти їх сприймають більш так, знаєте, чуттєво.
Та-та. Угу.
Е, церква мені подобалась, там були друзі, е, тому я ніколи її не залишав, по суті. Е, але настав такий період, коли те, що в світі, воно зацікавлювало, е, там також з'являлись друзі, да, і, ну, дехто залишає церкву, але в моєму житті сталося так, що в мене були два паралельних житті.
Більше, ніж ви. Так, так.
Да, от, в мене не було проблем з самоконтролем, з, скажімо, таким акторським майстерністю. Я міг бути і там, і там одночасно, от, да, своєю людиною.
Своєю людиною.
Але,
Але ви розуміли, що це якби не є от, е, життя віруючої людини, що це от така більше як гра, але це не є якби життя навернутої людини, яка от ділить життя між Богом і цим світом.
знаєте, мабуть, в той час навіть такими категоріями не замислювались.
Так, так. Просто собі так.
Тому, да, ну, церква і церква. В церкві було видно, знову ж, діалоги серед молоді були ж такого ж рівня приблизно. Лише чомусь нам не можна було робити те, що можна всім.
Так, так.
Е, ось, але оцей момент, що я все-таки залишився в церкві, все-таки був на різних таборах, різних заходах для молоді, е, нас батьки спонукали їздити на ці всі речі, і це було не дарма. Тому що цей досвід відбувся на так названій школі молодіжних лідерів.
Ага.
Це е, з'їзд е, в місті Сувіт проходив, певна база, де багато молоді різної церковної приїжджали, щоб навчатися, по суті. Хоча ми знаємо справжній їх мотив – поспілкуватись, там час провести, але організатори, вони вкладали туди більше.
Мета була на...
Ось. І окремий семінар, ось він змінив моє життя. Це був семінар по організації малих груп, тобто як створити певну невеличку компанію і спілкуватись на духовні теми і розвиватись духовно разом.
Вона була в декілька етапів. Перший ми розбирали біблійну історію, намагалися уявити себе в ролі одного із персонажів. Пам'ятаю історію про Закхея, типу, от, що ви залізли, ви там низенькі, як ви себе відчуваєте в натовпі людей.
Угу.
Ну, було цікаво. Але потім вони сказали, що от зараз буде дещо інше. І навіть я б сказав, я не був готовий до цього, тому що вони сказали, зараз кожен має можливість піти знайти своє місце, там, походити на вулиці або в якусь кімнату зайти. І у вас буде цілих двадцять хвилин. двадцять хвилин для того, щоб помолитися. Помолитись виключно молитвою вдячності. Я такий, ого.
А що це за молитва вдячності?
Молитва вдячності – це коли ми нічого не просимо, е, там, не згадуємо будь-яких проблем, а більше зосереджуємось на тих благословеннях, які Бог уже нам дав. Тобто,
Тобто молитва вдячності – це молитва, коли я е, не прошу Бога, щоб він вирішив якісь проблеми, але навпаки дякую за те, що Бог в моєму житті, як згадую протягом молитви, що в мене відбувалося, і згадую, і дякую Господу.
е,
Вам це було складно?
ну, не дуже. Тому що за що можна дякувати? Да за будь-що, по суті. За те, що я живий, за те, що в мене є батьки, за те, що в мене є сестри.
Тобто ви подумали, що це якби формально, я це спокійно проведу?
Ну, ну так. Да.
двадцять хвилин не забагато?
При... двадцять хвилин, ну, непідготовленому було складно тоді. Тим більше, якщо згадувати, ну так, можна і за тиждень не назбирати двадцять хвилин у молитві, але тоді було так.
Та-та.
Тим більше зараз є навіть спеціальні такі, як не тренінги, а е, завдання для підтримки власного психічного стану, ну, шукати, за що можна подякувати.
Та. Та, да, да, да. Світські люди, там, психологи радять е, знаходити якісь позитивні, да, позитивно мислити правильно.
Позитивно мислити. Ось. Ну, я знайшов. Це не було так великою проблемою. Тим більше вже десь ближче за п'ять хвилин до кінця вже почали повертатись інші люди, ми встигли пообговорювати цей момент. Ну, і ми пішли назад в зал на продовження семінару. Ну, як говориться, ніхто не очікував біди, <laughs> да? Але нова історія біблійна. А, теж, да, опять вивчаємо, опять відчуваємо себе в ролі когось, типу, схема вже знайома.
Опять, вивч... Опять вивчаєте щось?
І далі такі, ну, ви молодці, тепер у вас є ще двадцять хвилин. Ми такі, у, це вже...
Ну, це, мабуть, інша вже молитва, то можете вже щось просити, чи...
Так, а, тут також це не про прохання була молитва, а сказали молитва прославлення.
Ага.
Це, чим вона особлива? Це ми згадуємо е, риси характеру Бога.
Бога, так, так.
Тобто, які вони є для нас. Там, Бог добрий, що це для мене означає? Боже, чому ти добрий для мене? І згадати чому. Там, чому він справедливий, чому він всесильний.
Так, так.
От. Ну, ніби проблем не було з цим.
Тим більше, ну, люди повернулись швидше, ми вже встигли якби відволіктись від молитви, да. Молодь все-таки. Ось, ну, ми пішли в зал, все добре. Е, нова історія. Е, і говорить, і новий час для молитви. Ми такі, уф, це, це вже, та це вже година буде.
Це ж скільки ж можна вже, да? Вже тричі по двадцять хвилин.
Я такий, ну це серйозно. Але от що я не міг очікувати, це сказали, помоліться е, не якоюсь конкретною молитвою, просто розкажіть йому про себе. І для мене це був зсув парадигми, тому що, ну, навіщо розповідати всезнаючому Богу те, що він і так знає. Да? Тобто, він же, він знає краще мене, ніж я сам себе.
Так, так, є така...
Але ось одна дівчинка, почувши мої сумніви, розповіла, ну дивись, коли моя подруга розлучилась з хлопцем, а, уже всі знають про це. Говорить, але я її, її історію, от з її вуст іще не почула. Я такий, ну,
Можливо, так, да?
говорю, аргумент такий собі, але от, ну, дякую, що ти спробувала, ну, я, типу, не відмовлюсь. Ось, е, я сидів в закритій кімнаті, це хол, е, всі двері були зачинені, такий теж на диванчику, обняв подушечку, так, знаєте, комфортно. А напроти мене стояв стільчик, навіть крісло. Я так собі уявив, що от Бог сидить напроти мене, якщо ж друг, розповісти. Починаю з ним.
Тобто, тобто ви вирішили, що вже е, досить е, гратися в цю таку формальність, да? А якщо справді, чи ще так, да? Ну, чи просто
Ну, напевно, я не ставив такі питання.
так.
Ну, молитву я не говорив, що вона формальна.
Так.
Тобто, коли я молюсь, я, я намагаюсь от сказати, що це молитва.
Угу.
От, ну, я взаємодію з Богом.
Щирим серцем, щирим серцем, так.
Да. А, і виходить, що ось я з ним ніби розмовляю, і помічаю, що я вже відходжу від себе, вже починаю щось там е, роздумувати, думаю, от там на небі... А, уявляв, як він виглядає, ну, на стільці ж должен хтось сидіти. І думаю, от в нього є борода чи немає? І думаю, ну, якщо на небі він буде, ми всі його побачимо, буде, е, скажімо, все небесна мода, всі будуть схожими на Ісуса Христа, ну, типу, а в чому тоді оригінальність? І, і в якийсь момент я от дивлюсь на себе зі сторони, і, до речі, я е, молився вслух. Ось. Дивлюсь, отак, помітив себе зі сторони, думаю, я Ну, ніби в здоровому глузді людина, але спілкуюсь з стільцем. Якби. Ну, або в крайньому випадку з повітрям.
Угу. Так, так. Ну, зовні людина би так подумала, странно, да, так?
Да, думаю, може це хвороба якась, чи, ну, тим більше видно було, це був хол, і за дверима скляними видно, як по вулиці ходять так само люди на самоті і з кимось спілкуються. Ну так, туди, сюди. Ну, скажімо, видовище ще те. І в моїй голові зародились такі, знаєте, сумніви. Думаю, ну Боже, типу, ти бачиш моє серце. Я от тут, ну, якби намагаюсь говорити те, що мені пропонують, щоб от якось зростати духовно. Але, ну, що це значить взагалі? Ну, типу, серйозно. Типу, якщо тебе нема, то, ну, ми всі хворі, по суті. Я говорю, ну, докажи, що ти є. Ну, покажи хоч, ну, як-небудь, чуть-чуть, чуточку, що, складно чи що? Ну, типу, раді мене, да? Ну, висказався і, думаю, сижу. Сижу, думаю, що тепер далі буде. Я не очікував, але для мене був шоком той, що от біля стільця стояв кущ рози декоративної, і ніби хтось провів руками по листю.
От відчуття таке було, так?
Типу, отак, ну, знаєте, не просто от пошевелились листочки, а прямо так гілля відхилилось. І я так, типу, так, типу, двері закриті, ніякого протягу немає.
Ого.
Так, ну, треба ж всі, от, знаєте, от, перевірити всю фізику.
А може це протяг був, да? Або може ви...
Да, ну, я не знаю, які там варіанти. Або, може, в мене галюцинація, я ж вже якраз думаю, що, може, це як хвороба, да, молитва. Але думаю, ну ні, ти просив, ось ти отримав. І я от сижу, ну, думок, по суті, не пам'ятаю, немає. Починають уже приходити люди, починати от той звичний діалог, типу, в кінці, е, ну, я вже не спілкуюсь, вони звуть уже в зал. І я розумію, що я хочу встати, але я, ну, ніби не можу. От, ну, взагалі, знаєте,
Просто фізично якийсь, да, відбувається?
да, фізично от, в мене немає сил. От не, не то, щоб прям дихати, а от жити немає. І, ну, я тоді не знав, що це означає. Мені, скажімо так, е, щоб не видавати, що щось стало таке надприроднє, я сказав, що, ну, скажімо, просто уже з зусиллями пішов в зал, сидів з усіма, але е, ось такий досвід стався. Буквально того дня я вирішив е, щоденно читати Біблію, як мінімум зрозуміти, що відбулося. І коли я читав про Мойсея, про е, Івана в книзі Об'явлення, про Даниїла, коли вони бачили реального Бога, то вони падали ніби мертвими.
Угу.
І я зрозумів, що
Ну, тобто, коли пророки або людина наближалася до, до Господа, до, то вони відчували це не тільки розумово розуміли, да, але ще були на, на таких відчуттях. Ми згадуємо Даніїла, який там чуть не знепритомнів, він був в особливому стані, і інші пророки ми бачили. Тобто ви знайшли такий логічний момент пояснення, да, що це надприродні або такі от у вас фізичні.
да, як доказ свого роду, ну, те, на чому трималася моя віра в сам, в сам цей момент.
Так, так.
І я зрозумів таку річ, що е, якби Бог відкрився мені більше, от такому, скажімо, грішному, недосконалому, то, ну, я б не витримав цього. Якщо навіть просто, скажімо, невидимий прояв е, забрав всі мої сили, то, ну, страшно. І от розуміємо тоді ізраїльтяни, як вони, ніби Бог був завжди поруч з ними, але вони говорили, давай краще Мойсей буде з ними, з Богом спілкуватися.
Як оця зустріч змінила вас? Я так розумію, що вона стала переламним таким моментом.
Так, е, коли я зрозумів, що Бог, який понад мого розуму, він спустився до мого рівня і сказав, що от окей, я, я дам тобі відповідь. Я зрозумів, що, ну, якщо він зробив таке раді мене, то я, я особливо, я, я чомусь йому потрібний.
Так.
Я вирішив о, ну, спробувати зрозуміти, хто він, в першу чергу, і послужити йому своїм життям. Буквально через певний час о, виявилась можливість, о, я відчув поклик піти о, на проєкт волонтерства на цілий рік.
Угу.
О, цей досвід я розповідав минулого разу, да, місіонерський.
Так, так, так. Місіонерський такий проект «Служити людям», так.
Тому
То, ну, можна сказати, ми почали нашу історію, щоб логічно закінчити, да? Починали з тим, що у вас була така віра на дві, на два життя. Після того, як ви зустрілися з Господом.
хороше питання. <laughs> Тому що сказати, що все кардинально змінилось в один момент,
Ну, я розумію, що не завжди буває в один момент, але процес зміни, він відбувається, дійсно, Бог змінив ваше життя, це стало переламним моментом.
взагалі ні. Так, е, я б сказав, це стало переломним моментом для того, щоб я почав читати Біблію усвідомлено.
Угу.
І коли ти читаєш її, вона наповнює тебе, твій розум, І ти хоч не хоч змінюєшся. Це як спілкуватись з людиною, зрозуміти, яка вона, і ти підлаштовуєшся під неї, щоб вам було вдвох комфортно.
Слава Богу, слава Богу.
Да.
Дякую вам, дякую за чудовий досвід, який ви розказали. Я думаю, що для багатьох людей це буде великою підтримкою, тому що, друзі, Бог по-різному являється. І якщо, бачите, все почалося з молитви. І коли просто спочатку ця молитва була така, якби, ну, нав'язлива, казала, робіть це, робіть це. Але поступово Дух Святий починає використовувати і підводити до того, щоб ви зустрілися з ним. Тому кожен має пережити певний досвід зустрічі з нашим Господом. На це варто звернути увагу. Я хотів би помолитися за всіх вас, друзі, за прохання, які до нас надходять. Давайте ми помолимося. Дякуємо тобі, наш Господь, за чудову історію і за ті натхнення, які ми почули. Ти бачиш, що поступило дуже багато прохань, я не встигаю всі зачитати, але прошу, Боже, благослови кожну людину з кожним проханням, з кожним хвилюванням, які вони звернулися до нас. І ми просимо, Боже, почуй молитву і благослови, Господь, в ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь. Друзі, програма добігає свого кінця. Сьогодні у нас дуже коротка програма, але хочемо на завершення благословити вас словами з Євангелія від Іоанна, чотирнадцятий розділ і двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Отже, Господь обіцяє нам, що, незважаючи на всі ці події, які відбуваються навколо нас, ми можемо мати Божий мир, якщо Господь поряд з нами. Тому шукайте Господа, дозволяйте Йому наблизитись до вас, і нехай Божий мир буде з вами і в вашому серці. Ну а ми зустрінемось вівторок, тому, будь ласка, Господь вас хай благословить. До зустрічі, до побачення.